Медовий місяць перетворився на кривавий, а таємниче зникнення молодят виявилося лише виставою, індійським кіно з головним лиходієм, безневинною жертвою та овечкою у вовчій шкурі. Вони йдуть крок у крок до водоспаду. Дружина попереду, а чоловік трохи позаду. Маршрут непростий, але навколо все дуже мальовничо. Від гіда молодята відмовилися, тому що хотіли побути вдвох під час весільної подорожі. Ця прогулянка стала останньою в житті індійського бізнесмена Раджі Рагхуванші. Його безжально вбили двома ударами мачете. Кого пара зустріла на стежці? Куди після розправи над чоловіком зникла жінка? Як доказом проти вбивці став мобільний телефон? І що про долю подружжя розповів індійський астролог? Це «Темні справи» і я, Влада Цимбаленко.
कि मेरे बच्चे के साथ बहुत बुरा करा इन लोगों ने, मतलब उसको ऐसा मारा है, बहुत बेरहमी से मारा है कि इनको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए फांसी की।
Ці люди зробили мені дуже боляче, вони були такі жорстокі, що їм слід призначити найсуворішу кару. Я вимагаю, щоб цих людей повісили.
Болівуд відпочиває, бо щоб вигадати такий сценарій, треба мати фантазію і сміливість. Надто нереалістично, скажуть кінокритики. Та навіть українські глядачі, які виросли на Зіті і Гіті і танцюристі диско, можуть не повірити у правдивість цієї історії. Але життя підкидає сюжети, за якими потім знімають драми та трилери.
कारण पीछे से राजा के गले पे पहले वार किया गया है।
Першого удару Раджі завдали у шию, але після цього він ще стояв і навіть відбивався.
वार करने के बाद में भी राजा डटा दिया, राजा डरता रहा इन लोगों से।
Він упав, коли його вдарили по голові.
इसमें ये लोग सफल ना होते तो पीछे से फिर सोनम ने चिल्लाया, मार डालो।
Було дуже багато крові.
Історія цього злочину розпочалася зі шлюбу. Але це було не те, до чого звикли українці. Зустрілися, покохали і вирішили побратися. В Індії досі поширене одруження за домовленістю. І зараз, у двадцять першому столітті, так грають весілля близько половини пар. За традицією кандидата підбирають батьки, перевіряють, чи годиться він за кастою, релігією, статками та освітою. Часто для визначення сумісності використовують астрологію. І згодом ви зрозумієте, чому ця деталь важлива. Саме так одружилися Раджа, йому було близько тридцяти, та на п'ять років молодша Сонам.
Тримайтеся за руки. Добре, ти маєш дивитися їй в очі, а не в мої. Я хочу це побачити. Добре, спочатку скажи всім своє ім'я, як тебе звати. Добре, ти маєш сказати це, дивлячись їй прямо в очі. Я Раджа.
Я Раджа,
І я даю цю обіцянку.
і я даю цю обіцянку.
Я Сонам.
Я Сонам.
Обіцяю.
Обіцяю.
Весілля було яскравим і тривало кілька днів. Традиційна частина з вишуканими костюмами, танцями і обрядовим обсипанням рисом. А до того світська з жартами та кумедними обітницями. Сонам пообіцяла дозволити чоловікові повеселитися з друзями після весілля, а він щомісяця водити дружину на шопінг та повести у подорож.
Одного разу я візьму тебе у світову подорож.
Нарешті, нарешті. Давайте поплескаємо в долоні.
Ведучий вимовив фразу, яку потім з болем будуть згадувати рідні Раджі та численні ЗМІ. Він сказав: «Раджа, повернися додому». І це сприйняли як поганий знак. Але тоді пара сміялася і трималася за руки. Сім'ї наречених раділи, що вгадали з вибором, шлюб за домовленістю і така щира симпатія. За декілька днів молодята вирушили у весільну подорож. Поїхали у штат Мегалаї. Ця місцевість знана унікальними живими мостами. Сплетене коріння фікусів може витримати до п'ятдесяти людей, а ще печерами та одним із найвищих в Індії водоспадами. Минуло три доби, а після цього від подружжя не було жодної звістки. Рідні чекали світлин чи телефонних дзвінків, але молодята просто зникли. Останнє, що було відомо, Сонам та Раджа взяли в оренду скутер, вдягнули дощовики і подалися до села, щоб далі йти пішки.
And there are C C T V footage now available with N D T V that shows that the couple drove back on that scooty to the parking lot of the guest house.
Є записи з камер відеоспостереження, які демонструють, як пара поїхала на тому скутері до гостьового будинку. Вдягнули там дощовики, бо в Шилонзі тоді були сильні дощі, та й вони йдуть у цю пору щороку.
They changed their raincoats there because in Shillong now there is an interesting story about the raincoats.
А тепер цікава історія про дощовики. Було знайдено покинутий скутер та дощовик, який, можливо, належав Сонам.
Few days back, from the place where the scooty was later found abandoned, a raincoat was recovered by the search party.
На кадрах спостереження вона була в схожому. Зараз цей плащ досліджують, і на ньому є плями.
Це темні справи. Говоримо про вбивство під час медового місяця. Реальні події розгорталися так, що можуть стати основою стрічки для Болівуду. Отже, родини молодят налякані, не розуміють, що сталося із Раджею та Сонам, гризуть лихі передчуття. Поліція відрядила кілька пошукових груп. Вони обстежують місцевість, опитують усіх, хто бачив пару. І зрештою, за вісім днів є результат.
And the body was thrown by the three of them.
Ми знайшли місце, тіло було кинуто трьома людьми.
Two of them held from the hands and one person held from the le- from the legs.
Двоє тримали за руки, а одна за ноги, і кинули його донизу.
And he was thrown down.
Чоловіче тіло знайшли в ущелині. Попри вплив часу, вологи та температури, в убитому впізнали бізнесмена з Індору Раджу Рагхуванші.
Ось це місце, звідки його скинули.
А ось слідів Сонам поряд не помітили. Натомість виявили дещо інше – знаряддя вбивства – мачете. Згодом з'ясують, що ніж був не один і орудували зброєю троє чоловіків, а четвертий був за лаштунками і керував спільниками. До нього ми ще повернемося, а поки про виконавців. Їм не пощастило. Чоловіки випадково потрапили на камеру, вони йшли перед своєю жертвою і гадали, що залишилися непоміченими. Але у сучасному світі ніколи не знаєш, коли випадково опинишся у кадрі.
Ми просто звичайні люди, мандрівники з камерою на триста шістдесят, яка фіксує все спереду, ззаду, ліворуч, праворуч, без фільтрів монтажу. Ми просто мандрівники, які випадково опинилися в тому ж місці того дня, несвідомо зафіксувавши щось, що пізніше пов'яжеться з таким болісним інцидентом.
Камера цього ж ютуб-блогера зафіксувала і молодят. Сонам іде стежкою попереду в сорочці, яку знайдуть поблизу місця злочину. Її чоловік, нічого не підозрюючи, позаду.
Ми спускалися, а пара піднімалася після ночівлі в селі Ногріат. Я думаю, що це був останній запис пари, і Сонам була одягнена у ту саму білу сорочку, яку знайшли біля Раджі. Сподіваюся, це також допоможе поліції Мегхалаї пов'язати все. Щоразу, коли я дивився на Раджу на відео, мені було дуже його шкода. Він виглядав нормально, але не знав, що на нього чекає.
А попереду чекала засідка. Але хто її організував? Може, бізнесові конкуренти? Кому Раджа перейшов дорогу? За іронією долі, штат, де відпочивали молодята, є одним із найбезпечніших у Індії. Проте не для Раджі. Вбивці вдарили двічі. Сонам при цьому не просто залишалася неушкоджена, вона підбурювала нападників. І цей напад був не єдиний її план.
Sonam जो थी, सोनम इस हादसे को जो है एक हादसा दिखाना चाहती थी, जो इसमें सफल ना होने के कारण सोनम ने।
Сонам планувала все обставити як нещасний випадок. Спочатку це був її план – зіштовхнути Раджу.
Але коли поліцейські виявили тіло зниклого чоловіка, рідні подружжя ще нічого не знали про підступність Сонам. Сім'ї хвилювалися і чекали звісток про жінку, вважали, що її викрали. Втім, весь цей час, тобто майже два тижні, дружина вбитого переховувалася в квартирі за понад дві тисячі кілометрів від місця злочину, дісталася туди з кількома пересадками. Вірила, що так замете сліди.
Сонам взяла таксі звідти, потім поїхала приміським потягом, з якого вона вискочила і пересіла до іншого.
І у Сонам, яка з жертви злочину стала головною лиходійкою, може, і вийшло б уникнути підозр. Але правоохоронці пішли за класичною детективною порадою «шукайте жінку». Хоча вона знайшлася сама. Сонам готувалася прикинутися, що вирвалася від викрадачів, а тим часом затримали убивць Раджі, трьох найманців, які розповіли все про її роль. Тож поліція розуміла, з ким має справу, коли отримала повідомлення, що непритомну дружину Раджі знайшли в придорожньому кафе. Та до того, як втратити свідомість, зрадливиця встигла позичити мобільний телефон і зателефонувати брату. Мовляв, дивом втекла, рятуй. Але дзвонила вона не тільки йому. У справі спливло ще одне ім'я.
Вона отримала дзвінок від Раджа, що ти знаєш, ти мусиш здатися, бо щось пішло не так. І вони придумали цю історію, а тоді вона зателефонувала з ресторану. Нам доведеться встановити всі факти змови на різних етапах, як вони це спланували.
Радж Кушваху – ще один підозрюваний. Він не вбивав Раджу Рагхуванші власноруч. Вас теж насторожує така співзвучність імен ката і його жертви. Цілком у стилі індійського кіно. Ось тільки це життя. Саме Радж разом із дружиною індійського бізнесмена вигадав жорстокий план. Але хто цей молодик і кому Сонам телефонувала двісті разів? Це темні справи і далі про це. Попереднє розслідування показало, що під час медового місяця Сонам та Раджа мали при собі чотири телефони. Після того, як кілери убили її чоловіка, Сонам розбила його телефон і викинула. Три інші, що належали Сонам, досі не знайшли. Та саме мобільний, а точніше роздруківка дзвінків дівчини, розповіла те, про що вона сама мовчала. І нова інформація спантеличила поліцію. У вбивстві під час медового місяця з'явилося нове ім'я – Санджай Верма. За тридцять дев'ять днів Сонам телефонувала загадковому абоненту, або ж він їй, двісті тридцять чотири рази. І це не були короткі розмови. Кожна тривала від тридцяти хвилин до години. Звісно, номер, на який дзвонила підозрювана, був вимкнений, але слідчі склали два і два.
Санджай Верма – це просто вигадане ім'я, записане в телефоні. Справжня особа, яка володіє цим номером сім-карти, це Радж Кушваха. І частота дзвінків величезна.
У поліції повідомили, Сонам і Радж були в інтимних стосунках. Молодик чи то працював у родини дівчини, чи то орендував житло неподалік. Але пара була разом і не планувала розлучатися, доки батьки Сонам не знайшли їй нареченого. Тоді коханці і вирішили після весілля позбутися Раджі. Він дратував і здавався перешкодою. Радж домовився з трьома приятелями, які й втілили жорстокий план. Вже потім матір убитого згадає, як наречена сина відмовлялася говорити з ним телефоном, завжди знаходила привід перервати дзвінок. Та й після весілля поводилася підозріло.
राजा को थोड़ा सा ऐसा लगता था कि सोनम मेरे साथ टाइम नहीं दे पा रही है।
Він навіть вагався говорити з нею про шлюб, а домовлений він був за шість місяців.
उस टाइम पे जैसे रात को राजा बात करने के लिए अपने रूम में जाता था तो वो थोड़ी बहुत बात करती थी, उसके बाद में वो फिर बोलती थी मेरा सिर दर्द कर रहा है, मेरे को सोना है, तो फिर वो सो जाती थी, ऐसा बोल के।
А потім розповів, що прийшов до неї в кімнату поговорити. І говорив, що коли зайшов, вона розмовляла, а потім каже: «Моя голова, мені боляче, я хочу спати».
Але чому Сонам погодилася на заміжжя? Ви маєте версії? Якщо так, пишіть у коментарях. Річ у тім, що в Індії, хоч домовлені шлюби і популярні, але кожен з пари може відмовитися. Силоміць ніхто нікого на весілля не тягне. Ось і батьки дівчини твердили, що не змушували її. Та й на святкуванні, принаймні світській його частині, здавалося, наречена щиро симпатизує майбутньому чоловікові.
Втім, було і ще дещо. Прощаючись із батьками перед весіллям, Сонам ридала ридма. Може, звісно, це данина індійським традиціям, бо плач поширився, мов вірус. Звісно, це неприховане горе Сонам ще пригадають. Мовляв, чи то так прощалася з дівоцтвом, чи готувалася до ролі вбивці.
तक नहीं बोलेगी ना जब तक तो उसको रिमांड पे रखना ही पड़ेगा, क्योंकि वो बोल देगी तो अपन सामने क्लियर हो जाएगा ना कि राजा का कारण क्या था, राजा को क्यों मारा।
Незрозуміло, чому вона сказала так, чому вона убила Раджу, а не відмовилася від шлюбу, поки вона не скаже «тримайте її під вартою».
А потім наречена була незворушна. Сонам із коханцем вигадували плани. Їх було декілька. За одним дівчина мала застрелити Раджу під час медового місяця і інсценувати пограбування, а для цього викрасти у нього коштовності. Прикраси, до речі, ще відіграють свою роль. За іншим планом, молода дружина повинна була зіштовхнути чоловіка в ущелину, але втілили саме третій варіант – з кілерами та мачете. Цинізмом невістки і її коханця обурилася сестра убитого і організувала цілу компанію з їх викриття в інстаграмі.
Щоб домогтися справедливості для мого брата, я піду куди завгодно, я зроблю все, що завгодно. З ким би мені не довелося боротися, я буду боротися.
Особливо роздратувало дівчину, що співорганізатор убивства Раджі з'явився на похороні жертви. Він кладе покривало на тіло, утішає батька Сонам. Це, погодьтеся, черговий драматичний поворот у стилі Болівуду. І не останній. Бо те, що скоїв двадцятиоднорічний Радж Кушваха, буквально вбило його бабусю. Дізнавшись новину, вона померла від серцевого нападу. Жінка була в глибокому шоці і до останнього повторювала: «Мій онук не здатен убити». Бабуся помилилася.
Like I said, you know, the though we have found the love triangle also, but we are also exploring whether there's something more than we see.
Ми бачимо тут любовний трикутник, але також досліджуємо, чи є щось більше, ніж здається на перший погляд.
Дещо таки є. Гаманець Раджі, а також його обручка та золотий ланцюжок, які зникли. Здавалося б, це вписується у версію про інсценування пограбування. Але Сонам взяла у весільну подорож всі ювелірні вироби, які мала, і їх не знайшли. Невже це чергова спроба заплутати слідство?
सिर्फ क्या है, लड़की मंगा लड़का मंगा तो मंगा लड़की मंगा उसकी शादी होती है तो उसमें किसी की मुश्किल होती भी है।
Ювелірні вироби дарували Сонам на весіллі і були ті, які вона отримала з дому своєї матері.
तो चक्कर मंगा से शादी कर लेते हैं, फैमिली थी वो अच्छे घर के तो रात भी इसने दो औरतों का नाम मिल लिया तो कुछ सस्पेंस है।
Вона взяла коштовності з собою. Їх не знайшли в квартирі, де ховалася Сонам. Вони мають бути в іншому місці, можливо, з чорною сумкою, яку бачили у Раджі.
उसमें नार्को टेस्ट की भी जांच कर रहा हूँ कि नार्को टेस्ट की मांग करेंगे तो बहुत सी चीज़ों का नाम आएंगे उसके।
А ще один з братів убитого переконаний, що Сонам не приховувала своїх підступних намірів від родини. Начебто вона відверто говорила матері, що вийде заміж, але з чоловіком жити не буде. Чоловік переконаний, що вся сім'я його невістки – спільники злочину.
Це написала Сонам.
हाँ, सोनम का मम्मी का नाम इसलिए लिया हम लोगों ने है, तो अभी हमारे परिवार द्वारा हमको मालूम पड़ा इसमें ये है।
Я сказала матері, що вийду заміж за того, кого кохаю. А якщо ти видаси мене заміж, що буде потім?
तो सोनम ने जो है, सोनम ने उसकी मम्मी को बताया गया था कि मैं जिससे प्यार करती हूँ उससे मेरी शादी करा दो।
Ви всі будете дивитися, що я зроблю.
Можливо, щоб уникнути підозр та звинувачень, брат Сонам, пам'ятаєте, той, що вмивався сльозами на її весіллі, просто відхрестився від сестри і вимагав суворого покарання для вбивці зятя.
Police ने सभी चीज़ें खोज ली है, मतलब जो भी है ढूंढ लिया है और इनने भी इनके जो भी जुर्म इनने करा, करा है उसको कबूल कर लिया है।
Поліція проводить роботу, і за злочин передбачено покарання. Має бути суворе покарання. Наша сім'я все ще залишається родиною Раджі.
Та, вочевидь, уся сім'я дружини вбивці тепер заплямована. Віри немає нікому. І родичі убитого впевнені, за злочином ховається дещо більше, ніж підступність закоханих. Можливо, і організаторів, і виконавців поєднує дещо інше. Наприклад, наркотики.
Narco test की जांच से मेरे को पता है पीछे कोई ना कोई तो छुपा हुआ है, उसको बचा रही हो।
Я став жебраком, який просить зробити тест на наркотики. Якщо тесту не буде, я звернуся до Вищого суду та Верховного суду, якщо доведеться.
तो वो जांच मैं शुरू से मांगता रहा हूँ कि मिल जाए। मेघालय सरकार से मेरी एक ही अपील है कि आप उससे एक बार नार्को टेस्ट जांच की जाए।
Ми досі не розуміємо, чому вони вбили мого брата.
हिसाब उसमें ये अभी तक बताया नहीं गया कि मारा है।
І це запитання настільки мучить сім'ю Раджі, що мати вбитого звернулася до сімейного астролога. Індійці вірять, що зірки знають усі відповіді і готові ними поділитися. Астрологи там, у поважних родинах, як сімейні лікарі чи юристи, з ними консультуються з різних питань. Астролог покійного Раджі зробив вибухові заяви після аналізу гороскопів жертви та його дружини Сонам. Він заявив, що йдеться про глибшу змову, і, ймовірно, Сонам таки зрадила вбитого чоловіка. Але не з коханцем, а з коханкою. Місцеві журналісти звикли до різного, але від цього повороту голова обертом.
Murder mystery और भी रहस्यमयी हो गई है।
Таємниця вбивства стала ще більш загадковою.
पंडित अजय दुबे ने दावा किया है कि सोनम के किसी दूसरी लड़की से समलैंगिक संबंध हो सकते हैं।
Пандит Аджай Дубей стверджував, що Сонам має лесбійські стосунки з іншою дівчиною. Він переконаний, що у цьому вбивстві фігурує ще одна жінка, і ця інша жінка є дуже близькою подругою Сонам.
उनका कहना है कि इस हत्याकांड में एक और महिला शामिल है जिसका खुलासा जल्दी हो सकता है। उन्होंने ये तक कहा है कि ये दूसरी महिला सोनम की बहुत खास दोस्त भी हो सकती है और दोनों के।
Стосунки між ними двома не були звичайними.
А до весілля молодят астролог, виявляється, попереджав про певну їх несумісність і стверджував, що у гороскопі Раджі є знак, що пов'язаний зі смертю чоловіка або дружини. Ось і не вір після цього зорезнавцям.
कुंडली बनी तो उनकी कुंडली मैच नहीं हो रही थी, क्योंकि राहु और शनि एक साथ उनके सातवें घर में बैठे हुए थे आठवें घर में, तो इस हिसाब से उनका जो प्रावधान वो दिख रहा था क्लियर।
Їхні гороскопи на той час не збігалися, оскільки Раху та Сатурн знаходяться разом у сьомому будинку. Існувала ймовірність убивства. Це було чітко видно. І так і вийшло. Дружина вбила чоловіка.
Ще до того, як Сонам затримали, астролог запевнив її свекруху, що саме дружина вбила Раджу. До речі, з гороскопом у неї все теж не дуже.
По-перше, сильний вплив раху, а це руйнівна і вперта природа. По-друге, мангал доша. Нам це, звісно, нічого не каже, тому поясню. Це те, що обіцяє нещастя у шлюбі. І, на думку астролога, вбивством чоловіка Сонам сподівалася нейтралізувати цей вплив. Можливо, для цього і вийшла заміж. Нам дивно, а люди так живуть.
तो उसमें एक महिला निकल गई उनकी स्वयं पत्नी।
Откровення продовжуватимуться, і все вийде назовні.
और जो दूसरी महिला है वो भी जल्दी सामने आ जाएगी।
Все стане на свої місця, бачите, п'ятеро вже обвинувачені.
हाँ, भाव तो ये थे कि उनके गुण मिलान तो शायद उन्होंने करवा लिए थे, जहाँ तक है मेरे सुनने में आया।
І жінка прийшла сама. Дружина тепер інша жінка.
А ви вірите астрологам та гороскопам? Напишіть про це в коментарях. А поки дещо вражаюче. Варто було астрологу розповісти про ширше коло причетних до вбивства, як поліція затримала ще двох осіб. Один – сторож, який допомагав Сонам, коли вона переховувалася, а інший здавав дівчині квартиру, а згодом допоміг знищити речові докази – телефон, пістолет, чорну сумку і золоті прикраси Раджі. Коли орендодавець дізнався, що ним цікавиться поліція, він спробував утекти і спалити речі. Але зараз обидва чоловіки у руках поліції. Мають відповісти на запитання.
अब ट्रांजिट रिमांड लेने के बाद ये S I T team अब आगे रवाना होगी।
Також спалив сумку. На місці побували наші криміналісти.
Щоправда, астролог говорив, що підозрюваних вісім, тож цілком імовірно у цій історії буде ще не один сюжетний твіст. І все може повернутися з ніг на голову. Хоча детективні драми в стилі Боллівуду трапляються не тільки в Індії. Харків. Молода мати виставила на продаж немовля. Дівчинку народила не від свого співмешканця, і той не хотів виховувати чужу дитину. Тож жінка вирішила і доньки позбутися, і грошей заробити. двадцять тисяч доларів за малу, вважала, вистачить на переїзд до іншого житла та дитсадок для сина. Ну хіба не інтригуючий початок? Але це інша справа. Далі буде.